Привіт всім! Невже сьогодні настав один з найважливіших днів, тому я з самого ранку побігла в душ. Тепер мені треба висушити моє волосся, воно вже, правда, напівсухе, тому що доки я погодувала мальчика, доки те се, ти вже напівсухе волосся. Але мене просили показати, як я доглядаю за волоссям. Зараз я вам покажу. Перше, що я буду використовувати, це термозахист. Правда, я його не буду бризкати прямо тут, тому що в мене тут плитка і потім буде дуже слизько. Я його зазвичай десь пшикаю там, де в мене є якісь тапі, забула слово, якась ковдра або на дивані, ну не на дивані, а на ліжку зазвичай. Так, далі в мене є такий. Показуй. Ну, не хочу фокусувати. Це в мене серум для волосся. Я його не завжди використовую, але бачите, він такий в каплях, такий густий. Чогось погано фокусує сьогодні зранку. Видно, він ще телефон не відпочив від моїх відео. І остання штука, яку я використовую лише на кінчики для волосся, це такий флюїд, який саме для посічених кінчиків. У мене їх немає, але це саме як, щоб їх і не було. Ось така штука. Фокусується? О, прекрасно. Тобто це. Зараз я можу поки що нанести потрошки всього, а потім вже нанесу термозахист, тому що я піду в іншу кімнату. Так, я починаю. У нас, правда, на вулиці дощ, тому я не буду їх вирівнювати. Залишу, які є. Бачите, у мене взагалі самі по собі вони такі кучеряві. Але як я їх висушую, я їх не витягую, нічого. Як я їх сушу, вони виправляються і залишаються кучеряві лише біля шкіри голови. Так. Раніше в мене волосся було дуже погане, і я мріяла його відростити трошки. У мене ніяк не вийшло. Аж доки я не почала робити кератинове відновлення для волосся.
Воно мені зміцнювало волосся, плюс воно було з якимось протеїном, який додавав, ну, якби стимулював зріст волосся. І отак от відросло моє волосся. І до того всього це моя подружка, яка робила мені це. Зараз поки що я не роблю, зроблю через недовго, скоро зроблю. Це була моя подружка, ну і вона є, звісно. І вона мені все розповіла про волосся, про пористе волосся, як за ним доглядати. Беру зовсім маленьку цього флюїда, зовсім трошечки. І саме на кінчики. Ну, кінчики десь від серединки до кінчиків. На корні волосся нічого не наносимо з цього всього, тому що будуть жирні. Так, подружка моя, точно. От вона мені розповіла, як правильно доглядати за волоссям, як правильно його сушити, тому що як я сушила раніше волосся, і як я його мила також. Почнемо з того, як я його мила. Я наносила шампунь на всю довжину. Це виявляється неправильно. Треба наносити лише на шкіру голови і просто масажувати, масажувати. Ну і кондиціонер наносити, звісно, маска обов'язково також. А сушити, я покажу на прикладі розчоски. Я сушила як? Отак, як всі, напевно, сушать. Просто так, туди-сюди. А правильно сушити по росту волосся, щоб оці от, тому що шампунь, він відкриває, у нас волосина, вона як ялинка йде. І коли ви миєте шампунь, ці якби волосинки, вони відкриваються, щоб їх вимити всередині. А потім їх треба закрити. І вони закриваються оцим от гарячим повітрям. Тому нам треба сушити зверху донизу завжди, а не якось там навпаки чи хаотично. От коли я почала робити всі її поради, в мене почало рости волосся, в мене воно перестало сіктись, тому що в мене завжди було посічене волосся, коли я була в Україні. І невже в мене довжина така, про яку я мріяла хоча б. Я не кажу, що вона в мене там по пояс, але довга. Для мене це в мене ніколи такої довжини раніше не було. Звісно, з дітьми, я думаю завжди про каре, але то таке. Тримаю себе в руках, щоб їх не обрізати. Все. Я забула свій фен, залишила, точніше, його в Алекса. Тому я буду сушити якимось іншим способом, напевно, на браш. Я не дуже люблю це робити, але Марію я не буду будити зараз о 6 ранку заради її фена. Тому виходжу з ситуації як можу. Так, і не забуваємо термозахист. Обов'язково.
Так, я розділяю волосся на частини. <laughs> Виглядає стрьомно, знаю. Буду сушити я на таку штуку, на браш. Не дуже я його люблю, але що зробиш? На вулиці я бачила такий дощ, що просто я думаю, навіщо я мила волосся, краще б його зав'язала якось, не знаю. Але я люблю чисте волосся, ненавиджу, коли вони брудні. Тому як буде, так і буде все. Починаю сушити, тому що вже час йде, а нам на 8:30 сьогодні. Нічого собі. Не пам'ятаю я, що вони раніше так швидко сушились. Але я їх завжди сушила на мінімальній швидкості. Зараз я ввімкнула швидку, щоб було швидко. Круто. 2 хвилини і сухі. Класно. Значить, не все так погано з цим брашем. Все прекрасно. Сушимо далі. Останній етап. Не знаю, як я тут його маю сушити. Я дуже серйозна жінка взагалі, да.
Розказую вам, <laughs> як сушити волосся, і сама не знаю як. Я просто цим брашем не часто користуюсь. І мені з ним не дуже зручно. Але нічого. Вперше він мені навіть сподобався зараз. От так, напевно, буду його сушити. Моя проблема з волоссям взагалі, що в мене немає об'єму ніякого. Хоча волосся в мене не густе, якесь там таке не важке, нічого. Просто ніякого об'єму немає. Так, все. Це ми заберемо. Мої новенькі крабики. Все, сушимо цю частину. Пробуємо, не знаю, <laughs> що вийде. Наче норм. Побачимо. Так, відщіпнюємо це. Волосся сплуталось. Взяла і заплуталось заново. Навіщо? Додає мені роботи. Все, останній етап. Ура! Зараз я також поставлю стоячи, розчешу добре. Тому що брашем можна вирвати собі всі це волосся, якщо воно погано розчесане. Все, погнали. Все набридло мені. Складаю я свій браш. І треба йти вже збиратися. Будити Джейсона. У нас вже зараз без 15 8. Жах. Треба швиденько збиратись. Добре, що нотаріус близько. В 9 хвилинах від будинку. Все склали. Я йому дам вистигнути, він гарячий. Все. Трошки ще вологи, хай будуть там висохнуть до того, як з дому виходити. Ну, все. Готові.
Ну що ж, ми завезли кукальонишів наших маленьких. Джейчку зібрали за 5 хвилин, тому що ніяк не хотів прокидатись. Я розбудила, взяла на ручки, він прокинувся. Одягнули її він в машині, тому що ми спішимо до нотаріуса. А спішимо ми все тому, що є в деяких чоловіків така властивість. Може, і в жінок також, я не знаю, але я говорю про цього, от, що сидить зі мною в авто. <laughs> Він ніколи нічого не може знайти. А нам треба знайти зараз один важливий документ, без якого ми не зможемо зробити, ну, все, що нам треба в нотаріуса. Тому ми зараз швиденько закинули дітей і їдемо шукати. Я впевнена, що я його знайду за 2 хвилини. Але що є, то є. Бачите, яка в нас погода, у нас дощ, до речі, трошки припинився. Це добре. Зазвичай я люблю дощ, але не тоді, коли в мене якась важлива зустріч. Друже. Ай, тому їдемо додому. Добре, що все близенько. Нам пощастило. Зазвичай відстані вони ж дуже великі тут. Але нам пощастило. Садочок в 10 хвилинах від дому. Нотаріус також в 10 хвилинах, але в інший бік. Але все більш-менш близенько. Все, погнали додому шукати документ. Я просто в шоці, ми не знайшли документу. Це капець просто. Не знаю, я надіюсь, це ніяк не <clears throat> повлияє, не знаю, як українською, ну, знаю, але забула. Ніяк не вплине на придбання будинку. Зараз такий момент. Нам залишили 4 хвилини їхати і от думаємо, думаємо, що ж тепер буде. Поки що відволікаюсь, дивлюсь на якісь ресторанчики. Їсти хочеться, ми не снідали нічого. Швиденько встали і побігли завозити дітей. Я надію, що все пройде добре, хоча я і сумніваюся, чесно кажучи. Буду тримати вас в курсі. Так, ми вже закінчили з нотаріусом, все, слава Богу, пройшло класно. Все прийняли. Зараз ми зайшли в Максі, тому що вчора ми так і не сходили в цей магазин. Зараз лише візьму муку і все, і швиденько додому снідати.
Так, значить, нотаріуса все пройшло, слава Богу, добре. Ми вже сьогодні перевели гроші за перший внесок. І тому що воно бере 3 дні, якраз сьогодні вівторок, середа, четвер. В п'ятницю гроші зранку в 9 ранку вже мають бути, я надіюсь, тому що наша зустріч буде в п'ятницю зранку, коли ми маємо стати офіційно власниками цього будинку, кондо. Тому сьогодні скинули гроші, перевели. І все. <laughs> Ми навіть не очікували, все так класно пройшло, вона все нам пояснила, все розказала. Прикольно взагалі. А зараз ми їдемо за Мельчиком, у нас вже 11:30 десь. Ми їдемо за Мельчиком, заберемо його і поїдемо з ним до лікаря. Ще з нами Марія, тому що ми зараз її закинемо нам по дорозі. Їй треба в то місце, де її взяли на роботу, зустрітися з колегами. <clears throat> Тому ми її закинемо разом вже по дорозі. І тоді треба буде Алексу знайти десь зарядку. Знову ж таки, <laughs> оце от мінус електричних машин. Треба завжди шукати зарядку. Бажано швидкісну, тому що не швидкісна заряджає 8 годин, а швидкісна за годину ви вже можете бути дуже нормально заряджені. Тому будемо шукати зарядку і потім підемо до лікаря. Я трошки сумніваюся, що в Мельчика є якийсь отит, але все одно мені краще перевірити, тому що він якось дивно тримається за вушка і в нього вже була температура 2 дні. Тому я не хочу, щоб в мене малюк мучився, якщо, не дай Бог, є отит. Тому я хочу перевірити. Це безкоштовно в нас, покривається карткою від провінції Квебек. Тому поїдемо. Ви вже знаєте це місце. Хто новенький, постараюсь щось показати, як виглядає дитяча швидкісна лікарня, як це воно називається. Це urgence pédiatrique, тобто швидка допомога для педіатрична швидка допомога. Отак от. Все, чекаю зараз. Має десь прийти кава до мене. Ми вирішили виїхати трошечки раніше, взяти кави в дорогу, тому що їхати нам в сумі 45 хвилин. Тут вже відстані такі, як треба. Забрали нашу лялечку. Босі, босі. Моя куклічка. Забрали лялю. Він їв. Ой, s'il te plaît, comme ça. Він їв макарон з соусом, у нього аж соус на лобику десь є. І йому замість йогурта дали яблучне пюре, тому що в нього ця непереносимість лактози. Тобто все пройшло добре, як ми прийшли, він трошки плакав. Моя лялечка плакала, але все добре. Завтра також на півдня йдемо.
Дивіться, хто тут є. Машинка з моєї роботи. Прикольно. <laughs> Приїхали ми, значить, але я піднялась трошки, тому що там не ловить інтернет, і я не могла ніяк підключити авто до зарядки. Тому я от піднялась, зараз біжу назад за Мелічкою своєю маленькою. Ми знаходимось на Картьє Дістранд 10:30. Так, переходимо. Це от підземна стоянка. От ми стоїмо, заряджаємось, швидка зарядка. Довелось вийти. А зараз треба буде. Звідси є вихід на... Малічка спить. Вихід є в лікарню. А, je prends ça avec moi. Візьму з собою на всякий случай, щоб йому там не так скучно було, тому що чекати може бути довго. А йти нам, напевно, туди в рожевий відділ.
Good job.
Так, ми вже пройшли тріаж, першу частину. Поміряли його рівень кисню, його вагу 9 кг 200 грам, 20 грам, напевно. І в нього ще на пальчику, тут на цьому лівому пальчику великому щось є. І ми хочемо перевірити це також одночасно. Це вид з вікна клініки. І дорогі будинки. Ми ж тут знаходимося більше години і нас ще не позвали ні в який зал. Всі вже розійшлись, нікого немає, ми одні лишились. Алекс запитав, чому так, сказали, нас зараз позвуть. Але ж всередині в самому залі можна також годину просидіти. Алексу треба на роботу, нам за Джейсоном, якби це дуже дивно. Що робиться, не знаю. І беруть ще й тих, в кого немає рандеву. Нормально. Я розумію, що треба всім, але ж тоді треба й якби брати тих, хто вже записався, а ми одні залишились. Хоча ми з рандеву. Тому отак. І години не пройшло, як ми зайшли в кабінет. Мальчик лежить, відпочиває, змінили йому підгузок. І якби тут був Джейсон, йому би дуже сподобався цей годинник. Бо нам лише треба перевірити вушка, і ми так довго чекаємо. От вам і медицина в Канаді. Це в нас так.
Давай.
Заснув наш зайчик. Не витримав бідняжечку. Пасі, прошу. Що то? Це пофіг. Спить на ручках зайчика моя.
Чекаємо іншого лікаря, тому що ця не в курсі, не знаю трошки, вона тільки навчається. Тому чекаємо справжнього лікаря. У нас вже 14:37. Ми от тільки сіли в авто. 2 години пройшло, це просто жах. Алекс працює о 15-й, але ми не встигнемо, нам треба ще за Марією заїхати, ще додому заїхати. І з дому на роботу їхати більше, ніж півгодини також, тому я не знаю, коли він приїде. Але одне радує, що у Мельчика все добре зі здоров'ям. Мальчик. Він дуже втомлений, звісно, він заснув у мене на руках, як ви бачили. Руки я просто не відчуваю своїх рук, але мені найголовніше, щоб у мого зайчика все було окей. Спадки хочу. Сонечко. Бось. Я його чухаю, і він засинає прям. Сонце моє. Поїхали за Марією. У нас дуже затягнута погода знову ж таки. Також буде дощ. І погода зіпсувалась, звісно, але я, звісно, обожнюю таку погоду. Тебе знімати, так? Тебе знімати, ляля моя. Сонечко. Я люблю таку погоду, аби не жарко було. Одразу дощ почався. Видимість взагалі ніяка. О, Боже. Да. Капець. Це все нормально. Жесть. Їдуть люди на аварійках, тому що не видно. Да. Нам треба з'їхати з траси зараз. Добре, що нам недовго їхати. Зайчика заснув. Лялечка. Наче трошки стихає.
Алекса тут не буде, поки я не знаю, чи.
Отакий Марія вибрала футболочку для Джейсона на випуск. Вона дуже тоненька, дуже така гарна.
Джейсон, така класна, типу в'язана, але дуже тоненька. На випускний, перший випускний. Буде в нас красун такий. Ні, ну класно, слухай, якість така.
Ну да, таке
Сурі міні, міні-мишка.
Угу.
Мишеня. 4 рочки розмір і 45 доларів коштує така штука.
Ну, не дешево.
Ну, не дешева, дуже не дешева. Я офігела, як побачила рисю фактюр.
Угу.
Але це фірма. І такі джинсики, також та сама марка, така сама фірма. Сурі міні джинси. Джейсон тут літає. А ці 55, 4 роки. Такі. Є тут карманчики. Ось такий.
Кажи, що забув.
<laughs>
Такі оці цвітасті штучки.
Вот. Ага. Такі от карманчики. Ну, я таке не дуже люблю. Але сам матеріал дуже приємний, тоненький і стрейчовий. Надіюсь, Джейсону сподобається. Він не любить взагалі джинс, він не носить, але спробуємо, може, все-таки щось змінилось. І саме головне, що тут є такий гудзик, на який можна затягнути, хто знає, в кого худі дітки. Так як в мене Джейсон, він худенький дуже, він зазвичай носить штани на 3 роки. Тому от йому треба затягувати. Це дуже класна штука, що воно тут є. От такі от покупочки на випуск. Я вже мальчика покупала, взяли з собою Джейсончика. Джейсон, ти там, зайчик? І ми приїхали до навчального закладу, де вчилася моя сестра Марія. Це навчальний коледж Шамплейн англомовний. Діло в тому, ми приїхали, бачите, дівчатка вон з синіми костюмами. Ми приїхали, тому що у Марії післязавтра випускний. І їй також треба забрати оце от, мантію цю, напевно, називається так воно, і шапку. Тому Марія пішла, ми її чекаємо в машині. Зараз вона має швиденько сходити, зараз небагато машин. І покажемо її наряд на випускний. Так, випускний, значить, у нас післязавтра, як я сказала, в четвер. Я також туди йду, тому буду знімати для вас коротеньке відео. Напевно, більше відео ви знайдете у моєї мами вже. Отак, тому що мама більше буде знімати, я більше буду з сестрою проводити час, ну і просто дивитися, як воно там є. Щоб не було однакових відео. І зараз я вам ще покажу, як буде виглядати Маріїн костюм, і після цього ми будемо завершувати відео. Все, чекаємо.
Марія, показуй.
А?
Показуй.
Шапка.
Покажи колір.
Білет.
Це три білети?
Три.
Вау, красота.
Вообще.
Клас. Джейсончик, що таке?
Будеш татину шапку носити, да? Тут такі ці штучки, як ти любиш.
Не надо, він зараз ще відірве.
Ще 25 буде.
Угу.
Він любить, він мої шкурі відірвав.
Ага. Так, а ми зараз ще заїдемо в Макдональдс, візьмемо Джейсі смузі за гарну кооперацію, за те, що він гарно слухався. І все, і будемо їхати додому. Я не хочу робити дуже довгий влог, не хочу вам набридати, тому я з вами прощаюся. До нових відео. І всім пока-пока.